Бджілка та її користь. Любі малятка, мене звуть Дружок. Хочу з вами зараз привітатися. Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго ранку, небу прекрасному. Доброго ранку діткам усім. Я прогулювався і зустрів свою подружку, бджілку. Вже сонечко світить тепло, і вона літає з квіточки на квіточку і хоче вам розповісти про себе. Бджілки живуть в вуликах, за ними доглядають люди. Вони вилітають з вулика і шукають квіточки. Також бджілки ще проживають і в лісі. Це дикі бджоли. Вони живуть на дереві, роблять свій вулик. Вони також вилітають з свого вулика і шукають квіточки у лісі. Коли бджілка вилітає із вулика, вона летить разом зі своїми друзями, шукає квіточки, знаходять їх і потім добувають з квіточок нектар. Він смачний, корисний, і його вони несуть потім до свого вулика і там вже роблять смачний та солодкий мед, котрий бджолярі для нас добувають, а бджілки їм дозволяють. Давайте ми зараз з вами трішки відпочинемо. Любі малятка, давайте разом з моїми друзями трішки відпочинемо. А тепер давайте піднімати ручки. Підняли ліву ручку вгору, опустили. Тепер підняли праву ручку вгору, опустили. Знову ліву, опустили, підняли праву і опустили. Тепер давайте ліву ручку в сторону, опустили, знову в сторону, опустили, в сторону, опустили, в сторону, опустили. А тепер праву ручку в сторону, опустили, в сторону, опустили, в сторону, опустили. І ще раз в сторону і опустили ручку. А тепер приготували наші ручки і будемо наче грати на баяні.
З'єднали ручки, роз'єднали, з'єднали, роз'єднали, з'єднали, роз'єднали. Ось так гарно ми з вами працюємо нашими ручками. Молодці! А тепер ми з вами будемо стрибати. Погляньте, як бджілка стрибає. З однієї ніжки на іншу перестрибуємо. Давайте гарно пострибаємо разом з бджілкою. Молодці, гарно стрибаємо з однієї ніжки на іншу, з однієї на іншу. Ой, як у нас все виходить. Ось так. А зараз ми з вами, як бджілка, тупочимо на місці, піднімаючи ніжки, тупочемо, туп-туп. Ось так гарно у нас з вами одержується. Молодці. І зараз. А тепер разом з бджілками пострибаємо до вулика і будемо далі працювати. Ви відпочили, і тепер давайте згадаємо з вами. Бджілки живуть у вуликах, які будують люди, а також вони самі будують їх на дереві. Бджілки перелітають з квіточки на квіточку, збирають солодкий нектар, щоб нам приготувати мед. А тепер підкажіть, де проживають бджілки? Так, вони живуть у вулику, котрий для них будує людина, бджоляр. А ще є дикі бджоли, котрі роблять свій вулик на дереві. Також, що наші бджоли дають? Солодкий мед. А звідкіля вони його беруть? Вони збирають на квіточках нектар, несуть до вулика і потім смачний корисний мед у нас добувається. Дітки, а тепер наша бджілка просить з песиком допомогти нам знайти тіні комашок. Погляньте, хто тут у нас зверху? Це бджола. Де вона знаходиться, тінь її? Ось внизу. Так, а це хто в нас? Метелик. Де його тінь? Внизу справа. А далі у нас жучок сонечко. І його тінь внизу зліва.
А ось залишився в нас коник. Де його тінь? Також внизу, але між сонечком і бджілкою. Молодці! Дякую вам, малята, що ви уважно послухали розповідь про нашу бджілку. І бджілка з дружком кажуть вам до побачення.